Доброго дня всім! Сьогодні отримала ось таку посилочку. Як ви думаєте, що там? А вже ж не полуничка. <laughs> Зараз подивимося. Дуже вже мені надоїли ці кроти, з якими я борюсь і не можу поборотися. Вже які тільки методи ми не використовували. Спробуємо ще один. Так, дивимося, що тут, що тут таке цікаве. Ух ти! Ух ти. У нас декілька таких наборів. Я, якщо чесно, я не знаю, що це ще, як воно правильно називається. Знаю, що якісь прибори. Владік, що там у нас таке цікаве? Давай я тобі допоможу. Тихо, тихо, не спіши, не спіши. Ух ти, дивіться. Хто знає, що це таке? Я так розумію, це в землю. Це такий прибор, він видає якийсь звук, який дуже неприємний для... Ні, не ламай. Який дуже неприємний для крота. Ну що, будемо пробувати? Так, здається, тут сонячна батарея, тобто воно заряджається від сонця. Це вже добре. Десь там кнопочку я бачила, на яку. Ось кнопочка, туди нажимати, і, напевно, вона має бути включена. Отже, ми маємо такий стержень, який треба засовувати в землю, і зверху залишається така шашечка, яка буде... Ось тут є інструкція, тут, до речі, написано, що воно заряджається від сонця. Так, тут як його використовувати, що нажимати. І ось, до речі, дивіться, як воно виглядає, цей стержень заганяється в землю, саме там, де крот любить ходити. І зверху залишається ця шашечка, яка видає звук, який розпространяється по, цій, по їхніх норках, ходах. Так, ну що, будемо перевіряти. Так, ми зараз розпакуємо, е, зараз перевіримо, чи воно працює. І підемо, поставимо, спробуємо, що ж воно буде. Дивіться, я вже тут трішечки включала, послухайте. <laughs> Такий звук. Ну,
Шукаємо сьогоднішні свіжі кучки кротів.
ось маємо свіженьку нору. О, здається, туди потрапило. Так, і тепер треба якось увімкнути.
Я не знаю, чи воно ввімкнене. Так, тепер поставимо там, де наші реми посаджені. Ну, глибше воно не йде. Я не знаю, чи треба глибше. І включаємо. Все. Воно на сонечко буде заряджатися, а там іде вібрація. І цей такий звук. Іде по цій. Да, я ось торкаюсь, торкнулась, тільки що звук, що зараз немає.
Наші нові сорти інтрига все йде.
Ні-ні-ні, зайчик, ось сюди, давай. А, включи, ні, включи, включи, включай. І отак. Зараз ми знайдемо, де тут крот рив. О, війшло, там пройшло через. Все добре. Отже, ми поставили в трьох місцях. В трьох різних місцях по всьому городу. Побачимо, що буде. Значить, це ми цю роботу проробили. Тепер в наступному відео я покажу, наскільки цей метод дієвий. Всім гарного дня. Слідкуйте за моїми оновленнями на сторінці YouTube. Продовження буде. До побачення.